У кожного є свої якісь побутові справи. Все залежить від того, де він знаходиться, якими фінансами завідує, скільки заробляє і так далі. Хочеш ти того чи не хочеш, приходиться робити. Да, будинок це невигідно, жити в селі невигідно, але потрібно робити, так як вже є, щось та й підрихтувати, покращувати своє становище, не дивлячись ні на що, і насолоджуватись. Ну що, хто його знає, як піде. Значить, що було дороблено? Дофарбовано, перероблені були дверці в підвал, пофарбовано по можливості. Зовсім бюджетно, там по суті фарба, все інше було. Тепер у нас сходи. Моє бачення ситуації. Думав я, що робити по добру, щоб це все виглядало красиво, естетично, потрібно розібрати усе і заново залити бетоном. Відповідно, робити цього я не буду, тому що зима. По-друге, це треба кучу роботи, цементу і всього іншого. Тому, що планую зробити, виходячи з своїх можливостей. Так як найближчий тиждень показує, що буде тепліти, оце, думаю, оббити до живого і заармувати, і просто назад покрити штукатуркою. Далі є в нас тут моментик, верхня сходина. Потрібно віддерти все, що відвалюється. І також щось там набити, армувати, ну і заробити його бетоном. І є ще знизу таке питання. Також планую його вибрати і по можливості там чи по ситуації залити бетоном. Значить, ці дві сходини більш-менш у нас живі, хоч вони складені з кусків, не знаю, якийсь тут стовпчик бетонний, там також не зрозуміло, ну воно все тримається, не хитається. Я думаю, воно буде служити до кращих часів. Звичайно, потрібно старатися більше заробляти по можливості, і тоді все буде виглядати по-іншому. І побутові справи також по-іншому. Але тим не менше, є таке завдання і бажання. І побутові справи вони нікого не минають, де б ти не жив. Хоч в землянці, хоч в квартирі чотирьохкімнатній, чи на весь поверх, все рівно побутові справи будуть і не вийде їх оминути. Особливо, якщо ти проста людина.
Тому план розказав і по ходу буду показувати, що роблю. Можливо, не в динаміці, тому що працювати, знімати некомфортно. А так, зробив, показав. Це всього-навсього посил до того, що щось потрібно робити. Так, хоч я і не будівельник, і не маю до цього відношення, але, як на мене, тут явно хтось щось робив не те. Додуматись запихнути цеглу там, де воно мокне постійно, ну це щось. Почав розбирати і відразу полізла причина, чому це так сталося. Тепер це все потрібно вибрати і зробити. Тут, не дивлячись на те, що воно із кусків, із усього, воно тримається купи, тому що тут матеріали, які не бояться вологи. Тут же ж все боїться вологи, тому цегла зруйнувалася, як наслідок отримали такий результат. Так само, як і тут, все із-за цегли. Ну, тепер прийдеться це все вибрати, ну і зробити, скажімо так, підрихтувати цю сходину, поставити якесь каміння чи просто залити бетоном. От за такої сраки не люблю робити щось доробляти, переробляти, ремонтувати, тому що ти розбираєш, а по факту треба розібрати в ноль. Трішечки там, трішечки тут. По факту все розвалено. Що тут ремонтувати, вже не знаю. Щось прийдеться думати з нуля, скоріш за все. Бо ремонтувати це все я не бачу сенсу. Просто повний піпець. Да. І по мені краще взагалі було не чіпати. Як було, так було. До цього Бог знає скільки років служило. І далі би служило. Ну, але вже раз зачепив, прийдеться щось та й доробляти. Від духа супер. І так, розібрав я сходи. Буду робити так, як виходить мені, і так, як хочете, так, як вмію, так, як знаю. Ось є у нас розчин цементний. Виставив першу сходину. Трішечки буду додавати армування, щось понаходив, що було під руками, виставив першу сходину, залю. І далі вже відносно неї буду танцювати слідуючі. Більш-менш відміряв рівно від цієї стіни і від цієї, щоб було. Ну, і відповідно по довжині також, щоб було рівно. Залів першу Зроблю першу і другу однакової довжини. А вже третя подивимося, чи повністю зірву буду робити, чи підремонтую, то вона вроді живіша. Тут же також залью до кінця першу сходину. А далі вже буду відливати паралельно бочину, укріплювати, армувати якимось металом, сіткою, не знаю, буде видно. В такому плані, в такому форматі буду працювати. Першу сходину, від якої я буду танцювати, я залив. Непогано все вийшло. Надію, що якщо комусь прийдеться його розбивати, то він знатно буде матюкатися. Все-таки закинув туди металу і зробив, надіюсь, нормальний розчин бетону. Все непогано вийшло. Першу сходину зробив так, щоб було від чого танцювати. Всі інші буду накладати. Тут нічого не робив. Наразі вирівняю сходиною, залию, укріплю, все знову ж таки армую, подумаю, як це зробити. І далі вже кожна сходина буде робитися, слідуюча, плюс разом з боком. І так воно буде. Значить, це дві доби підсохло, ну не зовсім, тому що на вулиці там близько нуля. Вкривав його клейонкою. А отак виглядає арештовка. Думаю, все буде чітко. Приступаю до другої сходини. Буду по ходу армувати. Проволока, тут якісь пружини понаходив кругом хати. Так залити. Основна ця частина. Знизу я вже там підзалив. Ще роблю цю сходину. Останню не знаю, чи буду зривати, чи не буду. І так, нарешті настав той фінальний довгоочікуваний момент, коли завершую сходи. Та якісь нюанси вже би робив. Все зовсім не так. Щось не знав, щось пішло не так. Ну, тим не менше, в загальному ситуація непогана з сходами. Значить, виставив, дороблю останню сходину, це не збивав, доволі тверде, підрівняю, тому що, по-перше, розхід великий, а по-друге, виходити неудобно. Значить, придбав пластифікатор для того, щоб сміливо робити, тому що наразі потепліло, там були морози. Вже кінцевий результат покажу. Цементу не жалів, все було топчик. Так, нарешті сходи майже дороблені. Сьогодні зняв опалубку. Такий невеличкий нюанс там не долив, в мене вийшло. Там метал був.
Сьогодні дороблю. В загальному сходи готові. Такі мають вигляд. Верхню сходину доробив. Там доволі тверда була основа, не бачив сенсу збивати, тратити кучу цементу. Є, звичайно, недоліки, щось би вже зробив по-іншому, так як вже є досвід, це вперше роблю. Але в загальному вони ще приймуть, я думаю, більш-менш однаковий колір з часом. І все буде чудово. Бочину пофарбую чорним, щоб все однакове було, не виділялося. І все таким чином все буде супер. О, Блекон прибіг. Всім дякую за увагу. Всім пока.